Всіх вітаю! Ось і прийшов час показати вам мої вітрини з вінтажними скарбами. Одну я вам вже показувала нещодавно. Це порцеляна там стоїть, сервізи, які я намагаюся збирати. А іншу я зробила зі склом. Скло я теж колекціоную, купляю, збираю, дуже мені подобається. До речі, другу вітринку мені подарували на Новий рік. Питали, що ти таке хотіла б, що тобі потрібно, і дійсно мені потрібна ще одна вітриночка була для оцих чудових скляночок. Я так розставила, але це ще не остаточний варіант, бо їх в мене багато, хочеться якось так, щоб все було гарно видно, а місця, бачите, все одно мало. Ось на самій верхній поличці поставила високі бокали, вази на ніжці. Так, небагато місця зайняло, можна ще щось додати. Тут у мене йде колекція таких невеликих вазочок, креманочок, які вони всі різні, цікаві. І теж вони ще не всі тут помістилися, треба буде якось згрупувати, бо ще декілька залишилося. Ось ця цікава поличка кольорова. Тут мої оці чудові курочки, зайчик, є стакан для хріну, який мені подарували. Є ось такі кавові пари, чашечки. Це в нас є ще й домашня, а так, коли трапляються, я їх теж обов'язково купляю. І ось такі ємності з кришечками, теж різні, теж гарненькі. Тут у мене йде колекція сільничок, спецівників двійних. І ось такі ємності з кришечками, теж вони різні. Ну, те, що вдалося зібрати, то, але процеси пошуку скарбів досі тривають. І ось на нижній поличці в мене там трішки карамельного скла, великі вази, блюда, ось така краса. Дійсно дуже гарно. Я люблю стояти, розглядати, щось переставляти. Я обожнюю тут бувати в цій кімнаті. Це якраз для мене кімнатка така зі своїми такими черепочками. Хотіла вам показати, чекаю на посилочки. Ось поки їдуть, вирішила вас трішки так порадувати. Всім всього найкращого, гарного дня, гарного настрою. До скорої зустрічі. До побачення!